П'ята книга Псалмів. Псалом сто двадцять четвертий. Спаситель Ізраїля. Пісня паломників Давида. Якби Господь не був з нами, нехай Ізраїль скаже, якби Господь не був з нами, коли люди проти нас повстали, тоді б живими нас проковтнули, коли проти нас запалав гнів їхній. Тоді й затопили б нас води, потік би пронісся понад нами, тоді бурхливі води пропливли б над нами. Благословен Господь, який нас не видав на поталу зубам їхнім. Ми врятувалися, немов пташина з сіті птахоловів. Сіть розірвалася, і ми втекли на волю. Допомога наша в імені Господа, який створив небо й землю. Коментар до сто двадцять четвертого псалма. Псалом сто двадцять четвертий написаний в жанрі спільного благання, а заклик першої стрічки «Нехай Ізраїль скаже» вказує на його міцне літургійне забарвлення. В такий спосіб автор прагне виразити вдячність за отримане звільнення, бо якби Господь не стояв по стороні жертв, то зуби злочинців та можновладців вже давно їх би знищили. Натомість кінцева формула, виражена у другій особі множини, є спільнотовим визнанням віри, вираженим одниною у Псалмі сто двадцять першому два, якому наш псалом є паралельний. У першій частині першої п'ятої стрічки автор згадує про те, що сталося у минулому, після чого він проголошує хвалу Господу за здійснене звільнення, шоста-сьома стрічка, та від імені усієї спільноти виражає довіру на Господа, восьма стрічка. В першій частині присутні синтактичні повторення, створені за допомогою конструкції. Умовна частка «якби» повторена два рази, після якої слідує продовження, виражене за допомогою «тоді», повторене три рази, та дві обставини часу «коли». У сьомій стрічці зустрічаємо кіастичну конструкцію. Врятувалися сіть, сіть втекли. Стилістичними прикрасами псалма є образи, що зустрічаємо у тексті. Бурхливі води три рази в четвертій п'ятій стрічці та пташина, що втікає з сельця птахолова, сьома стрічка.
Отож, наш псалом є літургійною композицією, в якій переплітаються повторення та вишукана лексика. Псалмопівець з великим старанням описує усілякі небезпеки, з якими зустрівся народ та з яких Господь його визволив. У кожному разі образ страшних потвор, які ковтають, вод, які затоплюють та нищать, сельця, яке стискається на шиї жертви, наче петля, присутній як в благаннях, так і в подяках, тому важко окреслити історичні умови, в яких псалом повстав. Стиль та переконання образів прагнуть створити контекст молитви, в якому можуть себе побачити сотні паломників, подорожуючих до Сіону, що належать до багатьох історичних епох. Образ поламаного сельця, можливо, символізує переможений Вавилон, з якого повертаються вигнанці. Але автор зовсім не прагне лише розповісти про все те, що сталося, як вказати на велику небезпеку, яку вдалося оминути. Друга стрічка допомагає краще зрозуміти суть небезпеки. Коли люди проти нас повстали. Єврейський іменник однини «Адам» – чоловік, що використовується в множині на означення всіх людей і кожного зокрема, вживається також у Псалмі десятому вісімнадцять і означає всіх неприятелів Ізраїлю, всі поганські народи у їх людській природі. Присутність поганських народів ставила народ Ізраїлю перед вибором – або покладати власну надію на Бога, чи на людську силу. Паломники збагнули та зрозуміли, що означає «якби Господь не був з нами», тому Божий народ не може жити виключно по-людськи, бо інакше їх живими проковтнули б. Саме тому паломники проголошують «Допомога наша в імені Господа, який створив небо і землю», в такий спосіб кладучи границю між людською історією та Божими замислами. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.